Дівчата, що це за напасть така? Як тільки нам стукнуло 40 років, ми бігом срочно припадочно біжим, запасаємося армією бежевих, сірих якихось речей, таких депресивних, ніяких і які не хочеться носити. Хто сказав, що після 40 треба вдягатися виключно в класичному стилі? Якщо вам 40 плюс, 50 плюс, 60 плюс, і ви все ще вважаєте, що стильно це коли ми відчуваємо себе класно і комфортно, то це відео саме для вас. Будемо разом прокачувати свій стиль і своє мислення, щоб у житті було менше «ой, що я на себе натягла», і було більше «вау!». Всім привіт! Я Miroslava Gal, я наставник зі стилю і мислення, і допомагаю не тільки підібрати для вас ідеальні джинси, а ще й переконати вас, що джинси можна носити після 40, 50, 60, 70 років, і ніхто від цього не постраждає. Після 40 нарешті можна не підлаштовуватися під інших, а обирати те, що тобі справді подобається. Це той вік, коли ти точно вже знаєш, що тобі личить, що не личить, що подобається, що не подобається. А що треба залишити для тих, хто хоче помучитись, як, наприклад, з підборами. Стиль після 40 – це не про те, щоб виглядати молодше, а про виглядати так, щоб відображати себе, свій характер, свою особистість і свою енергію. Тому головне модне правило – вдягайся так, щоб сподобатися собі. І нехай світ адаптується під це, а не навпаки. І сьогодні ми поговоримо про міфи, які склалися. Сьогодні ми поговоримо про міфи, які часто можна почути для жінок 40+. Міф номер 1. Тепер треба вдягатися доросло. Хто це вигадав? Чому раптом після 40 жінка має перевдягтися в класичний костюм із перлинами? Подивіться, наприклад, на Дженніфер Еністон. Їй 54 роки, але вона вдягається так, ніби вона щойно знялась в очередній серії серіалу «Друзів». На ній джинси, футболка, кеди. І виглядає вона в цьому просто шикарно, просто прекрасно. Тож носимо все, що нам хочеться. Джинси і кеди. Так. Широка сорочка, широкі джинси чи просто брюки. Двічі так. Шкіряна куртка – це взагалі так, так, так. Міф номер 2. Яскраві кольори не можна жінкам, які вже мають вік 40+. Настає 40, і ми автоматично викидаємо з свого гардеробу всі яскраві кольори і запасаємося великою кількістю нудних, ніяких, невиразних кольорів, бежевих, там, світленьких, якихось сіреньких і так далі. І вдягаємося у всі відтінки депресії. Ні, ні і ще раз ні. Подивіться на Сару Джесіку Паркер. Вона вже має теж таки достойний вік, але вона вдягається в яскраві кольори і міксує їх між собою, і виглядає просто фантастично, незвичайно. Розумію, що ви скажете, ну це ж актриса, їй можна. А хто сказав, що нам не можна? Нам, звичайним людям, в звичайному житті. Хто сказав, що так не можна вдягатися щодня?
Обираємо ми, визначаємо, що можна ми, і ніхто за нас не вправі вирішувати. Тож додаємо кольору в свій гардероб для того, щоб покращити свій настрій, щоб підсвітити свою зовнішність, щоб показати, яка ми творча особистість. Міф номер 3. Кросівки – це тільки для молоді. Ну да, а в молоді болить спина після 15 хвилин на шпильках. Дорослість – це не про заборони, а це про дозвіл і це про комфорт. Вікторія Бекхем, наприклад, до своїх 40 років взагалі не носила кросівок. Вона ходила завжди на підборах. А тепер вона просто їх не знімає. І якщо головна фанатка підборів оцінила красу, зручність кросівок, то чому ми не можемо це зробити? Тож взуваємо білі кеди, білі кросівки, класичні чи більш масивні, або, наприклад, лофери на широкі такі масивні підошві. І сміливо йдемо в світ. І в нас менше шансів впасти в метро. Міф номер 4. Головне виглядати молодше. Та ні, головне виглядати так, щоб собі подобатись. Жінка після 40 – це не про те, що потрібно комусь щось доводити, а це людина, яка вже знає, як кайфувати від себе, як кайфувати від свого життя. Тому наш основний стильовий принцип – носимо тільки те, що нам подобається. Мені 40 років, подивіться на мене. Невже мені краще було, якби я вдягла зараз щось таке класичне, стримане, строге, якась сукня там чи піджачок і все. Да я б просто знудилася в цьому образі, чесно вам кажу. Основний стильовий принцип – лежать. Давай. О. Носимо те, що подобається нам, в чому нам класно, комфортно і нам кайфово. Міксуємо комфорт з елегантністю, чому ні? Можна вдягати стильні класичні брюки і джинсову куртку, або, наприклад, шкіряну куртку. Додаємо сміливості. Обов'язково бути сміливими значить бути сильними. Вік – це не обмеження. Зовсім ні. Вік – це навпаки свобода. Після 40 ми нарешті можемо не підлаштовуватися ні під кого, а носити те, що нам хочеться. А тепер зізнайтеся мені, будь ласка, в коментарях, що у вашому гардеробі після 40 стало тим, що ви хотіли би позбутися і чого ви хотіли би придбати собі. Або у вас є свій якийсь must-have, без якого ви взагалі не можете. Це ваша найулюбленіша річ протягом всього вашого життя. Ви її любите, не знімаєте і не зраджуєте їй. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте сердечки і розказуйте про це відео подругам. А якщо не сподобалось, ну, можливо, ви ще раз переглянете і передумаєте.